Італія. Шукали взагалі е, житло з видом на озеро Комо а, для того, щоб е, переночувати. Покажу, що ми зняли. Це такий передпокій. Там ще другий поверх, покажу пізніше. Це вітальня. Ось такого вона розміру. Це тераса з видом на озеро Комо і гори. Так. Це санвузол. Ну, так, наче все є необхідне. Так, це в нас спальня. Вид з тераси. Це кухня.
А це ми шастаємо, короче, шукаємо кастрюлю яку-нибудь їсти зварити.
Угу.
А воно пуста.
Капсульна кавоварка.
Ну чудово, зараз поки вмикаю.
Так.
Я похуй.
Є ще другий поверх.